Як от блокувати кожен телефон з Андроїдом, якщо ли запам'яrawValueш або запам'яrawValueш взор до відблокування телефону. У тішащем фільміку чи я тим повинен покаже, як це зробити. Якщо ще не підписуєш канал, то дай суба і zaczінаме. Кожен телефон з Андроїдом поспада recovery mode. То по-польську триби відзискування і може на кожному телефоні з Android вищили такий три бодзискування і усунути наше гасло і наш якби, тен взор до відблокування телефону в разі, коли запомніли ми наш взор і наше гасло до відблокування телефону. Але нестети всі дані з телефону застануть усунені і іначе цього не далі зробити. Щоб вийти до такого трибу відзискування, то треба найперше вилончити телефон. I tutaj większość telefonów z Androidem nie ma z tym żadnych problemów, żeby wyłączyć go jeżeli telefon jest zablokowany, czyli jak telefon jest zablokowany po prostu kliknij przycisk zasilania, przytrzymajcie i można telefon wyłączyć jeżeli macie Huawei, Xiaomi lub inny telefon z Androidem. Ale jeżeli macie telefon Samsung z Androidem to nie da się go wyłączyć ponieważ zaczynając od Android 10 telefon poprosi, jeżeli będziecie chcieli go wyłączyć i będzie on zablokowany to телефон і так попрощу у вас вже би подалі ще взор або подалі ще гасло до блокування, а такий телефон вилончить. Чилі e, попросту не дасть, що Самсунга вилончить і вийш в Recovery Mode. Але, якщо хочемо вийти в Recovery Mode на Самсунгу, то клікаємо пшиті з зашилання і пшиті з мішення глашнощі і тримаємо, допоки висвітляч не вигашне, зробиш ще чарне. Jak zrobi się wyświetlenie czarne, to wtedy szybko klikacie przycisk zasilania i przycisk już zwiększenia głośności, żeby wejść do Recovery Mode. Zrobić to trzeba szybko. Jak tylko wyświetlenie wygaśnie, od razu klikacie przycisk zasilania i zwiększenia głośności. I tak jeszcze raz. Jest zablokowany Samsung, klikacie przycisk zasilania i przycisk zmniejszenia głośności. Jak tylko висвітлюєш вигачні, зробиш і чарним, то одразу клікайте пшиші засилання і пшиті звіншення глушнощі. Спробуйте собі пари рази, якщо e, не удачі, то тоді можна скажістати з вишукварки Google, в вишукварці Google пишіть, як вийш до трибу відзискування, на нас на, на телефоні, який посідаєте, Впишіть свій e, якби, свій телефон, марки модель телефону, наприклад, Samsung A50, як вийш до трибу відзискування. Бо на ніяких Самсунгах то може виглядати іначе. Наприклад, як пощадати пшити з Бігзбі, то втеді, як екран вигачні, то треба втиснути пшити з защелання, пшити з і пшити з Бігзбі щоб вийти до трибу відзискування. В випадку телефонів Xiaomi, Huawei, люб інших телефонів з Android, то Виглядає трошечки лatвій. Треба тільки вилончити телефон і пішли вчистить з засилання, як телефон є, і притість з іншенням глошноші. Або з засилання і притяг з меншення глошноші. Спробуйте собі пару разів на своєму телефоні. В разі, де не удачі, то можна з вишуківарки Google. Вишуківар вписуємо впісуємо своєму марку-моделку телефону і вписуємо як вещь до трибу одзискування або як вещь до recovery Mode. І тут, як вже стежимо в тим трибі одзискування, то за допомогою притиску зменшення, зменшення глушності, мусимо вибрати Wipe Data Factory Reset. Чили з'їжджаємо на дул за допомогою притиску зменшення глушності. І тут вибираємо. Wybieramy... О, Wipe Data Factory Reset. Тут є написано, що всі дані з телефону зостануть усунені, але так не пам'ятаєте своєго гасла і своєго взору до відблокування телефону, то і так не далі, якби іначе це зробити, чи треба тільки усунути всі дані з телефону, щоб надалі користуватися з такого телефону. Bo inaczej to nie zrobić, albo usuwamy wszystkie dane z telefonu i nadal korzystamy z naszego telefonu, albo nic nie robimy, wszystkie nasze dane zostaną, ale i tak nie będziecie mieli dostęp do tych danych, bo nie pamiętacie hasła i wzor do blokowania telefonu. Ok. I teraz, żeby wybrać to Vibe data factory reset, to klikamy ten przycisk, przycisk zasilanie. tutaj musimy potwierdzić. Wybieramy yes za pomocą przycisku głośności I żeby potwierdzić, to klikamy przycisk zasilanie. Wybraliśmy yes i klikamy przycisk zasilanie. Dalej po jakimś czasie pojawi się u was taki komunikat Data wipe complete, to znaczy, że telefon przywrócony do ustawień fabrycznych. І зараз треба буде його якби виłonчити і виłonчивши он юж як новий, треба буде його сконфігурувати. А як робили ще то в тедіке, коли купили ще там телефон. Чилі просто в телефоні приврочений до уставінь фабричних. Але є ще одна справа. Якщо ж на телефоні було konto Google чи ли були ще залокування на konto Google на своєму телефоні. to e, podczas konfigurowania telefonu telefon poprosił was o, o podanie e, jakby hasła i hasła e-maila swojego konta Google, które było na tym telefonie do, e, jakby, do przywrócenia ustawień fabrycznych. Ale zaraz wam pokażę, e, jak to wygląda. Tutaj jak e, będzie ten komunikat Data Vibe Complete, czyli że wszystko już skończone. то клікайте Reboot System Now, вибирайте Reboot System Now, щоб вилончити телефон і вилончити його вже нормально сконфігурованько. Окей, okay, вибираємо Reboot System Now, вибираємо пшитіським засілання, і зараз телефон вилончивши і вилончивши, і вже як новий, і треба буде його сконфігурувати. І тут, як зачоліш ми конфігурувати телефон, вибрали ми регіон, язик, подлучили ми телефон до Wi-Fi, то появиться щось таке, як зверифікуй взор, чи телефон знову просить вас о подання вашого гасла, люби вашого взору, який не пам'ятаєте. Але тут вибираємо «Ужий моєго конта Google». Окей. Вибираємо. І тут ще буде бачить подати Hasło i swój mail e, swojego konta Google, żeby zalogować się na konta Google i telefon będzie odblokowany i można będzie nadal z niego korzystać. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli filmik pomocny, jeżeli coś nie udało się zrobić, to napiszcie w komentarzach swój telefon, który macie, i postaram się Wam pomóc. Jeżeli filmik przydatny. то заставте лапки вгору, засубскрабте канал і дженкі за оглядання. Хей